Помирає, стікає кров з пробитих ніг і рук, чоло повисло, серце біль стискає. Для чого, Отче, ти мене лишив? Уста його тихенько шепотіли, а ворог лиш сміявся і радів. Свою всю лють він виляти старався через пеклі ворогів Христа. І так, як міг, він з нього насміхався, його благаючи, зійди з хреста. Але ворожі плани не здійснились, зора спасіння освітила світ, і переможне слово звершилось, небесне царство нам відкрило вхід. Голгофський хрест став символом спасіння. Він і тепер звершає чудеса, дає серцям надію воскресіння і направляє душі в небеса. Пречиста кров гріхи людей змиває, через прості молитви каяття для них блакитне небо відкриває, дає надію вічного життя, а без крові нам прощення немає, немов би скарбом неї дорожу, і коли віра часно знемагає, я до Христа Голгофського спішу. Амінь.